Увечері тридцятого серпня двоє чоловіків безжально розбили скло на зупинці громадського транспорту житломасиву «Південний». Тепер на місці прозорих стін, що захищали від дощу та снігу, гуляє вітер. Мешканці мікрорайону не знаходять слів для вандалів. Вважають такі дії неприпустимі.
Я тут проживаю на цьому ЮГОКі. М, Було, звісно, хорошо, як оце була остановка, чи вітер, вчора дощ був, можна було заховатися людям, які тут чекали на свій транспорт. Вже розбили, роз те саме. А сьогодні була вранці, думаю, подивлюся, що ж вони тут наробили, ідіоти ці. Я говорю, так стараються для нас, дивіться, і дороги поробили, і остановки поробили людям. Все для людей, да? Тільки для вас. Живіть і радуйтесь.
Мені стидно за цих людей, що вони це роблять.
Я сам працюю тут неподалік зупинки. Я ставлюсь до вандалів, е, те, що вони зробили. Е, Ну, моє особисте таке ставлення, те, що їх потрібно, як, як, м, грошей у них немає, однозначно, але їх потрібно при, привлікати до е, міських робіт, що, е, і з них буде польза.
Такі прикрі випадки, коли трощать громадське майно, не поодинокі в цьому житломасиві. У час, коли свідомі мешканці радіють естетичним змінам, знаходяться ті, кому комфорт не до вподоби.
З метою покращення естетичного вигляду центральної частини житлового масиву Південного Г З К було виконано заміну старих зупинок на зупинки скляні нового зразка. Однак, як показує практика, деякі громадяни не готові до таких змін. Сподіваємося на свідомість громадян та гостей району, що зазначені випадки на території Інгулецького району більше не повторяться.
Двох зловмисників, які розтрощили скло зупинки, на місці пригоди затримали поліцейські.
Наразі, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, на них складено адміністративні протоколи.
Вже сьогодні були розвіяні чутки, що затримані переселенці. Як стало відомо, суд уже встиг винести рішення стосовно правопорушників. Їм доведеться сплатити штраф та відпрацювати на громадських роботах сорок годин. Надія Шевченко, Денис Захаров, Владислав Талалай. Цей день.